Ми дуже потужно готуємось до нового опалювального сезону, бо ми розуміємо, що у нас був дуже тяжкий сезон, який ми з вами пережили, і 8 разів ми перезапускали систему опалювання всього нашого міста, міста Харкова. Тому сьогодні роботи тривають, роботи не зупиняються жодного дня, незважаючи на вихідні, субота, неділя. Усі на роботі, усі працюємо для того, щоб підготувати наше місто к опалювальному сезону. Хочу сказати, що сьогодні підготовка у цілому системи теплопостачання виконана на 86%, але ми продовжуємо працювати, бо дуже багато що накоїв ворог, зруйнував нам ТЕЦ, зруйнував нам котельні, зруйнував нам магістральний трубогін. Тому все це робимо. У планах у нас перекласти 220 кілометрів теплових мереж. Сьогодні вже перекладено 186 кілометрів теплових мереж. Працюємо всі разом. Я впевнений, що ми встигнемо все виконати, незважаючи на всі труднощі, які є. І сказати, що ми дуже, дуже ретельно до цього підходимо і працюємо для того, щоб встигнути. Я впевнений, що ми підготуємо наше місто к опалювальному сезону. Ми зробили певні кроки для того, щоб, знаєте, уперед зробити деякі заходи щодо прикриття певних речей. Хочу сказати, що працюємо для того, щоб було стале постачання теплом міста Харкова. Працюємо і працюємо, підключаємо дома, багато дома. Крім цього, оснастили дуже багато наших котелень такими генераторами, потужними генераторами, для того, щоб вони у разі необхідності працювали на генераторах і теплопостачання не припинялося.